Огляд та налаштування спортивного електронного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель 1301. Вона має гарний водозахист 5 ATM. Це означає, що з годинником можна занурюватись у воду. Корпус виготовлений з ABS пластику та металева задня кришка. Також, що хочу сказати про цей годинник, це смарт-годинник. А також він зазвичай приходить вимкненим. Для того, щоб його увімкнути, нам необхідно затиснути кнопку Старт та кнопку Мод. Але ми вже, в принципі, увімкнули наш годинник. Також у комплекті з годинником є ось така інструкція, як користуватись їм. У інструкції також є одразу QR-код, посилання на додаток до годинника. Додаток у нас RaceFit Pro. Він є як і на Android, так і на iOS. Ось ми одразу бачимо, що є унизу за функції. Також ми бачимо значок SMS-повідомлень та також значок телефону. Тобто годинник буде відображати, коли синхронізований вже з телефоном нашим через додаток, що ви або є дзвінок, або є повідомлення. Також по функціям тут є секундомір, дата, місяць, також рік, також є крокомір та будильник. Для того, щоб налаштувати основні функції нашого годинника, затискаємо Reset та можемо налаштовувати основний наш циферблат. Зараз налаштували хвилини, кнопку Reset натискаємо, налаштовуємо хвилини. Вибачаюсь, попередні були години. Далі Reset секунди. Далі можна обрати 24-годинний формат роботи годинника або 12-годинний формат часу. Далі налаштовуємо у нас налаштування рік. Затиснули кнопку Reset та налаштовуємо рік. У нас зараз, в принципі, 2024, тому нічого не чіпаємо. Далі кнопку Reset переключаємось.
І налаштовуємо місяць та дату. Кнопкою Mode виходимо. Тепер відображає місяць та дату. Далі. Це у нас функція крокоміру. Далі у нас кількість калорій та кілометраж. Далі це у нас будильник. Для того, щоб його встановити, затискаємо Reset. Ось так ось затискаємо кнопку Reset та додатково її натискаємо для того, щоб налаштувати, у котрій ми хочемо чути будильник. Встановили на 11. Далі. Це функція секундоміру. Кнопкою Старт він запускається, Старт натискаємо, він зупиняється, за потреби можна продовжити. Зупиняємо, кнопку Reset натискаємо. І ось такий огляд на цей годинник у нас вийшов. Ця модель була 1301. Годинник у нас тепер налаштований та готовий до роботи.